Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звуть Швець Ольга. Не забудьте підписатися, щоб отримувати більше корисної інформації і тренувань. Сьогоднішнє заняття розраховане саме для вагітних і підходить для усіх триместрів. Але, будь ласка, будьте обережні до свого стану, свого самопочуття і перед початком занять проконсультуйтеся з лікарем. Якщо ви хочете займатися персонально з урахуванням ваших потреб, особливостей та терміну вагітності, запрошую на свої персональні онлайн заняття з йоги. Пишіть усі посилання під цим відео, буду рада вам допомогти. Всім привіт, намасте! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Почнемо з невеличкого налаштування на практику. Сядьте в зручне положення з прямою спиною. Якщо вам а, в такому положенні зі схрещеними ногами тяжко, незручно сидіти, можете спробувати сісти на цеглинку або підкласти подушку під таз. Також можна зібрати коліна і сісти на п'яти. Оберіть зручне положення, випрямте спину, прикрийте очі, опустіть плечі. Зробіть глибокий повний вдих через ніс і повний глибокий видих. Ще глибокий вдих, повний видих. І ще раз вдих і видих. Продовжуємо дихати глибоко через ніс, рівномірні вдихи і видихи. Переведіть увагу на своє дихання. Добре, вдих, піднімаємо руки вгору, погляд поміж долоні. Видих, опускаємо руки на коліна, скруглюємось, провалюємось назад, підборіддя до грудної клітини. Вдих, піднімаємо руки вгору. Видих, округлюємось назад. Ще вдих і видих.
Добре, долоні залишаються на колінах. І з цього положення малюємо коло, йдемо в нахил до правої ноги, витягуємось корпусом вперед, до лівої ноги і назад скруглюємо спину. Один вдих. Округлитися видих, два, три. І в інший бік один, два, три. Добре, закінчуємо. Виводимо ноги вперед і почергово згинаємо ноги, підтягуємо праву стопу до себе і з видихом опускаємо в бік. Вдих повертаємо, видих змінюємо ногу. Долоні під плечима, спина пряма. Вдих до себе, видих в підлогу. Продовжуємо. М'яко розігріваємо кульшові суглоби. Добре, закінчуємо. Робимо захват правою рукою за внутрішнє ребро правої стопи. Коліно дев'яносто градусів. Штовхаємо коліно назад і вниз, малюючи коло. Один, два, три. І в інший бік. Один, два, три. Добре, змінюємо сторону. Захват за ліву ногу з внутрішньої сторони, відводимо ногу назад і вниз. Один, два, три. І в інший бік. Один, два, три. Добре, відпускаємо ногу, схрещуємо ноги, проводимо їх назад в позу стола. Долоні під плечима, коліна на ширині тазу. Вдих, м'яко прогинаємося, зводимо лопатки. Намагайтеся не прогинатися в попереці, працювати більше верхньою частиною спини. І з видихом скруглюємось. Вдих, зводимо лопатки, погляд вгору. Видих, скруглитися. І ще раз вдих. І видих. Добре, переводимо стопи на пальці. І з цього положення, штовхаючи таз, виходимо в собаку обличчям вниз. Почергово згинаємо ноги в колінах, викроковуючи на місці.
Добре, закінчуємо погляд вперед поміж долоней. Обережно підходимо до рук, стопи на ширині тазу, впираємось долонями в гомілки, з вдихом витягуємось поглядом вперед, випрямляючи спину. І видих, розслаблюємо голову, шию, нахил вниз. Скруглюємо спину, м'яко піднімаємось за руками вдих. Самастхітіхі видих. З цього положення відводимо ліву ногу назад, розвертаємо ліву стопу на сорок п'ять градусів, притискаючи її в підлогу. Права залишається дев'яносто градусів, коліна над п'ятою. Руки виводимо в сторони, таз підкручений, погляд над пальцями правої руки. Тримаємо, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. З видихом опускаємо правий лікоть на стегно, накриваємо себе лівою рукою, витягуємось. Один. Погляд на великий палець лівої руки. Два, три, чотири, п'ять. Піднімаємось вдих, закриваємо стопи пальцями всередину, збираємо руки в замок за спиною і видих, нахил вниз. Тягнемось замком в підлогу, розслаблюючи голову і шию. Відпускаємо замок, опускаємо долоні, витягуємось паралельно підлозі. Вдих, видих. Піднімаємось вгору, вдих, розводимо руки в сторони. Видих, розвертаємо ліву стопу пальцями вперед, права сорок п'ять градусів. Якщо потрібно, зробіть крок ширше. І сідаємо вниз. Вірабхадрасана Бі.
Дихаємо. Один. Таз підкручений. Тобто ми забираємо прогин в попереці. Два. Плечі опущені. Три. Обидві стопи притиснуті. Чотири. П'ять. Вдих. Видих. Опускаємо лівий лікоть на стегно, накриваємо себе правою рукою, витягуємось. Один, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємось вдих, закриваємо стопи паралельно одна одній, руки на пояс, видих, нахил вниз. Опускаємо ліву долонь по центру, вдих, видих, права рука йде вгору, розкриваємо за правою рукою, дихаємо. Вдих, видих, опускаємо праву долонь, відкриваємось за лівою. Тримаємо, дихаємо. Вдих, видих, повертаємо руку, розкриваємо стопи назовні, припіднімаємось і ноги залишаються зігнутими, коліна над п'ятами. Долоні в намасте, дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вдих, піднімаємось, збираємо стопи ближче, орієнтовно це ширина килимка. І з видихом м'яко сідаємо вниз, маласана. Якщо у вас тут п'яти відриваються, ви можете скоротити килимок або використати цеглинку і підставити під п'яти. В цьому положенні збираємо долоні в намасте, ліктями розштовхуємо ноги в сторони, очі прикриті, дихаємо.
Добре. Опускаємо долоні. Випрямляємо ноги, нахил вниз, видих. Стопи закриті. Кругла спина, м'які коліна, піднімаємось. Вдих. Самастхітіхі, видих. Переходимо на передній край килимка. Стопи на ширині тазу, вдих, піднімаємо руки над головою. Утанасана, нахил вниз, видих, розслаблюємо голову, шию. Погляд вперед, вдих. Підходимо назад, опускаючи коліна, видих. Вдих. Видих, сідаємо на п'яти, розводячи коліна в сторону баласана. Витягуємося руками вперед. Вдих, піднімаємось. Проводимо ноги, збираємо стопи. Баддхаконасану, поза метелика. Якщо у вас коліна високо знаходяться, можна також підставити цеглинку під таз і сісти на неї. Внутрішні ребра стіп розвертаємо назовні. Вдих, піднімаємо руки над головою. Видих, заводимо ліву руку за праву стопу, праву руку за спину, скрутка назад. Повертаємось вдих, скрутка ліворуч, видих. Вдих, повертаємось. І з видихом виводимо стопи вперед. У нас має вийти квадрат, намальований з ніг. І з цього положення з видихом йдемо в нахил вниз і вперед, витягуємось.
Добре, вдих, піднімаємось. Згинаємо ноги в колінах, притискаємо стопи, заводимо руки за спину пальцями вперед, долоні під плечима. Робимо вдих і на видосі виштовхуємо таз вгору, піднімаючи корпус паралельно підлозі. Погляд вгору, тримаємо шию, не запрокидуйте назад. Дихаємо один, два, три, чотири, п'ять. Вдих, видих, опускаємось. Випрямляємо ліву ногу, права стопа біля стегна з внутрішньої сторони. Піднімаємо руки вдих, видих, нахил до лівої ноги. Нахиляємось ми трошки вбік, так, щоб наш живіт вкладався з внутрішньої сторони ноги і не тиснув на ногу. Витягуємось вперед і вниз, дихаємо глибоко, допомагаючи собі диханням розслабитися. Вдих, піднімаємось. І видих, змінюємо сторону. Права нога вперед, ліва зігнута. Вдих, піднімаємо руки. Видих, нахил вперед і вниз. Права стопа натягнута на себе. Живіт з внутрішньої сторони стегна. Добре, вдих, піднімаємось. І з видихом м'яко через бік лягаємо в шавасану. Класична варіація шавасани на спині, але з другого триместру ми робимо шавасану, лежачи на боку.
Лягайте в зручне положення, прикрийте очі, зробіть глибокий повний вдих і глибокий повний видих, відпускаючи з цим видихом все напруження. Розслабте все своє тіло від кінчиків пальців до маківки. Ви можете залишатися в шавасані подовше або м'яко, піднімаючись через бік, сідайте. Я вам дякую за цю практику. Сподіваюсь, вам вона була корисна. Намасте і до нових зустрічей. Па-па!